Привіт! Як справа? Як настрій? Знаєш, що цікавого сталося останнім часом у світі ігроновин? Ні? Тоді давай я тобі розповім. Кооперативний екшн Helldivers два від Arrowhead Game Studios стартував восьмого лютого. Це перша гра від внутрішньої студії Sony, яка вийшла одночасно на П К і PlayStation п'ять. І раптово для всіх цей проект почав набирати популярність. Перший мільйон копій був розпроданий за перші п'ять днів. Гра сходу увірвалася в першу десятку популярних ігор Steam і стала найуспішнішим запуском гри Sony в цьому сервісі. Раніше найкращий результат був у God of War піковим онлайном сімдесят три тисячі осіб. Але Helldivers два давно перевищила ці показники. Цими вихідними піковий онлайн Helldivers два у Steam перевищив триста тридцять три тисячі осіб. Наразі гра поступається тільки Counter-Strike два, Dota два, Palworld, P U B G і Apex Legends. Ну а те, що я покажу далі, гідно уваги. Гравець вів щоденник із замальовками, поки грав у Elden Ring. У підсумку у хлопця вийшла справжня книга з ілюстраціями на шістсот сторінок. Усередині скетчі, шматочки діалогів і враження від квестів. Штучний інтелект Sora від OpenAI вже може генерувати відеоігри. Sora здатна одночасно керувати гравцем у Майнкрафт за базовими правилами, водночас рендерячи світ і його динаміку з високою достовірністю. Перспективна модель Sora від OpenAI може перевернути світ відеоігор. Причина в тому, що вона принципово відрізняється від інших ШІ-генераторів відео. Так вважає старший науковий співробітник NVIDIA доктор Джим Фен. За його словами, Sora більше схожа на керований даними фізичний движок, ніж генератор зображень. Так почувалися глядачі «Зоряних війн» у тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому. Перші відгуки про «Дюну два». Деяким бойові сцени у картині нагадали про «Володаря перснів». Глядачі залишилися в захваті від «Дюни два». Друга «Дюна» – це тріумф. Фільм масштабніший за першу частину, але водночас він більш особистий. Вільньову вдалося перетворити відчуджену другу половину книги на захоплений і насичений епік. Бойові сцени за якістю досягають рівня другого «Володаря перснів», сказала Хуай Тран Буї, журналістка. «Дюна два» виходить у закордонний прокат вже першого березня. Criterion Games організувала тестування Need for Speed. Минулого року згадувалося не тільки про можливу появу ремейка Need for Speed Most Wanted, а й про нову частину гоночної гри. У липні були розмови про роботу Criterion Games, яка шукала спеціалістів у команду. Гра мала порушити умовності та вивести серію на новий рівень. Можливо, робота над новою Need for Speed уже почалася. Розробники нібито запросили велику групу творців контенту та впливових осіб пов'язаних із серією, до штаб-квартири студії в Гілфорді, Велика Британія, що розцінено як значний крок. Головна мета – зібрати якомога більше відгуків від ранніх користувачів. Ентузіасти з каналу TeaserPlay представили, який би вигляд мала гра про Шрека з відкритим світом на рушії Unreal Engine п'ять. Вийшло так круто, що хочеться відразу випробувати. До речі, дівчата діляться на два типи. Ті, хто в захваті від Райана Гослінга, і ті, хто втратив голову від Шрека. І я відношуся до другого типу. Tencent працює над мобільною версією Elden Ring. За даними журналістів, Tencent купила права на рольовий екшен ще у дві тисячі двадцять другому році. Відтоді над прототипом працює кілька десятків людей. Але прогрес просувається повільно. Того ж року, до речі, Tencent купила шістнадцять відсотків акцій From Software. Tencent хоче зробити з мобільної Elden Ring умовно безкоштовний продукт із внутрішньоігровими покупками на кшталт Genshin Impact. І яким чином готовий рольовий екшен адаптують під цю бізнес-модель, невідомо. Ubisoft знову обіцяє почати робити хороші ігри після переломного моменту з Assassin's Creed Mirage. В останньому фінансовому звіті, який фактично визначає труднощі та розчарування Ubisoft останніх років, гендиректор і співзасновник компанії Ів Гіймо пообіцяв повернутися до регулярного випуску якісних ігор. Ну що, віримо? Ubisoft продемонструвала солідні результати за третій квартал із чистим доходом трохи вищим за наші очікування. Цей квартал задав нам позитивний настрій і ознаменував початок переломного моменту на шляху до регулярного створення і випуску високоякісних довготривалих ігор. Інсайдер. Nintendo Switch два представлять у березні. Інформацію про анонс Nintendo Switch два також підтвердив власник ігрового порталу Universo Nintendo. Консоль можуть анонсувати як на окремому Nintendo Direct, так і в рамках тієї ж джі ді сі дві тисячі двадцять чотири. Конференція пройде з вісімнадцятого по двадцять третє березня. Але дехто каже, що Nintendo Switch два у цьому році не буде, потрібно чекати дві тисячі двадцять п'ятого. Може, вони хочуть замутити порт джі ті ей шість відразу? Будь ласка, не треба. Тактична гра Інкулінаті, здається, правильно сказала, про мальованих тварин, що... <laughs> про мальованих тварин, що <laughs> псують повітря, покине ранній доступ наприкінці лютого. Синопсис. Сім сотень років ці химерні малюнки чекали свого часу. Настав час оживити їх на сторінках гри і показати всьому світові, що в людей середньовіччя, як і в нас, були свої меми та дурні жарти. Ти зустрінешся з кроликами-мечниками, собаками-копейщиками, сурмами, що застряли в сідницях, равликами-канібалами і багато з ким іще. Ти навіть не уявляєш з ким. Дуже важко було читати цю новину з серйозним виразом обличчя, але я намагалася. Наразі Інкулінаті перебуває в ранньому доступі на П К, Xbox One і Xbox Series. У гри дуже позитивні відгуки у Steam, але з опису це й не дивно. Автор Final Fantasy сім Rebirth натякнув на великі відмінності від оригіналу. Як виявилося, розробник не може втриматися від розкриття деяких таємниць і закликав скоріше пройти Rebirth. Гра вийде двадцять дев'ятого лютого тільки на PlayStation п'ять. Розробник розповів, що фінальна сцена Final Fantasy сім Rebirth відрізнятиметься від такої в першій главі ремейка. Тому Номура нервує через можливу реакцію гравців ще більше, ніж за часів виходу Final Fantasy сім Remake. А в передчутті фанати вже можуть пограти в демо-версію, де доступні два епізоди. Наразі я намагаюся розібратися у всесвіті Final Fantasy. Поки що знайомилася тільки з тими частинами, що виходили на пі ес пі. Остання гра, в яку я грала, це Crisis Core. Буду намагатися зробити переказ усіх частин Final Fantasy після виходу сьомого Rebirth. Цікаво буде, ні? Disney і автори Fortnite з Epic Games створять новий розважальний всесвіт. Компанія Disney збирається інвестувати в Epic Games півтора мільярди доларів. У рамках партнерства буде створено новий всесвіт ігор і розваг, що об'єднує персонажів франшиз Зоряні війни, Marvel, Pixar і Аватар із Fortnite у проєкті на рушії Unreal Engine. За задумом компанії, у цьому новому всесвіті користувачі зможуть грати, розважатися, спілкуватися і здійснювати купівлю як цифрових товарів, так, можливо, у майбутньому і фізичних. Його також описують як щось більше, схоже на соціальну мережу. Microsoft продовжить випускати консолі Xbox. Нещодавні чутки про плани щодо перенесення низки ексклюзивних ігор Xbox, зокрема Hi-Fi Rush, на інші платформи, для низки шанувальників поставили майбутнє Xbox під питання. Однак керівництво компанії затвердило, що прислухається до своєї аудиторії. І як повідомила у своїй розсилці журналістка Шеннон Ляо, у четвер восьмого лютого глава Microsoft Gaming Філ Спенсер провів внутрішні збори, де запевнив співробітників, що компанія не має наміру припиняти виробництво консолей Xbox. Платформа Xbox залишається важливою частиною стратегії ігрового підрозділу компанії. Китайського дідуся геймера, якому вісімдесят вісім років, визнали найстарішим відеоблогером у світі за версією книги рекордів Гіннеса. Ян Бінлін веде свої трансляції на платформі Білібілі, і в нього вже понад двісті вісімдесят тисяч підписників. З ігор він віддає перевагу Call of Duty, Tomb Raider і Відьмаку. У дідуся геймера гарний смак на ігри, скажу я тобі. Бажаю усім нам дожити до його віку і займатися улюбленою справою.
Last Epoch один нуль вийшла на П К у Steam двадцять першого лютого дві тисячі двадцять четвертого року. До цього гра перебувала в ранньому доступі. Це гра в дусі Path of Exile із серії Diablo. Її створили фанати жанру, які об'єдналися у дві тисячі сімнадцятому році для того, аби зробити гру мрії. Після цього розробники успішно провели краундфандингову кампанію на Kickstarter. За словами творців Last Epoch, у своїй грі вони постаралися знайти оптимальний баланс між складністю і глибиною. Через годину після релізу онлайн Last Epoch перевищив сто п'ятдесят тисяч осіб. Через це в грі виникли проблеми із серверами. Із запуском версії один нуль в Last Epoch з'явився повноцінний офлайн режим, який можна увімкнути в налаштуваннях. Якщо ви встигли спробувати пограти, то діліться враженнями. Elden Ring Shadow of the Erdtree вийде двадцять першого червня. Дивимося, насолоджуємося. Деталі. Найбільше на сьогоднішній день розширення From Software. Нова зброя, навички та магія ексклюзивні для D L C. Нова сюжетна лінія, боси, підземелля і багато іншого. Площа локації буде більшою, ніж Лімгрейв. Понад десять нових битв із босами. Структура аналогічна базовій грі з великими полями, великими і малими підземеллями. Складність буде аналогічна ендгейму Elden Ring. Є боси, рівні за складністю Маленії. Ще обіцяють, що доповнення можна пройти за тридцять годин, що означає від однієї години до ста. Здається, нічого не забула, зайвого нічого не сказала. Час закінчувати. Буду вдячна за твою вподобайку, коментар або підписку. Бувай!